Україна отримає дев'яносто мільярдів євро від партнерів на наступні два роки. Ці кошти – це фінансова гарантія безпеки для нашої держави. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Додав, це рішення – важливий результат наприкінці року.
Ми забезпечили для України дев'яносто мільярдів євро на два роки. Це ключовий результат грудня, багато в чому важливий результат всього року. Україна буде отримувати мінімум по сорок п'ять мільярдів євро щорічно протягом наступних двох років. І кошти ці можуть повертатись тільки за рахунок російських коштів. Росія повинна платити за свою війну.
Зараз я запрошую до нашого ефіру Арсенія Пушкаренка, заступника голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, я вас вітаю.
Да, вітаю студію, вітаю Україну.
дев'яносто мільярдів євро на два роки, по сорок п'ять мільярдів до бюджету на кожен рік. Як ви оціните загалом роботу, яка була проведена до цього рішення? Рішення дійсно важливе. Не знаю, чи знайшлися б на сьогодні критики загалом, але що нам важно розуміти в нинішніх реаліях, які вже склалися на даний момент, коли ми зараз маємо цю подушку фінансової безпеки?
Ну, рішення насправді дійсно фундаментальне, я би сказав, воно переломне з кількох позицій. Перше, Європейський Союз підтвердив свою суб'єктність. Як би не було складно навіть всередині, попри незгоду Бельгії щодо використання суверенних коштів, які так склалося, у них знаходяться, щодо позиції Угорщини та Словаччини, і ми побачимо на цьому саміті частково Чехії, все одно лідери ухвалили це рішення. Звичайно, що це не безпосередньо використання знерухомлених російських активів, але ми знаємо, що перед цим було прийнято рішення про їхнє безстрокове знерухомлення до вирішення питань компенсації, пов'язаних з війною в Україні, з агресією Російської Федерації. Але що важливо, що на Україну не покладається обов'язок віддавати ці кошти, поки Росія не здійснить репарації нашій державі. Це перше. Друге, що важливо, що ми не платимо відсотки по цим коштам, тобто нас Є С взяв на себе ці зобов'язання, тому що безкоштовних грошей не буває. Третє, що важливо, що е, вперше, вперше е, домовлено, що ці кошти можна буде залучати і на військові витрати. Тобто йде мова про те, що це не тільки Всі витрати за виключенням військових, як це було раніше, а що е, закуповувати зброю також можна буде е, за рахунок цих коштів. Це нам дає можливість на початку року почати готувати е, зміни до бюджету. Звичайно, це складно, але ми розуміємо, що перегляд е, зарплат для військових, він є критичний. Але я думаю, що не тільки перегляд і зарплат, а і загалом, якщо ми говоримо сьогодні про, скажімо, українське військо і організацію роботи всередині, я думаю, що будуть відповідні рішення, будуть переглянуті підходи, і це дасть нам можливість кошти і ці управлінські рішення дійсно підняти, переглянути в сторону збільшення зарплати військових. Звичайно, коли ми сьогодні говоримо про бюджет України на наступний двадцять шостий рік, це чотири цілих вісім десятих трильйона гривень, з яких два цілих вісім десятих трильйона – це повністю фінансування сил безпеки і оборони, і це все, що ми збираємо всередині країни. Два – це все інше. І, власне, ну, давайте чесно, коли ми приймали бюджет, в нас були застереження щодо джерел, щодо наповнення бюджету. Сьогодні завдяки цьому рішенню е, європейських лідерів Є С е, все ж таки вже ми розуміємо, що легше, і це дає нам далі ключики до роботи з Ем Ве Еф і з іншими міжнародними фінансовими інституціями щодо наповнення е, нашого бюджету. І головне, що е, також в рішенні йде мова про те, що і після е, двадцять сьомого року Європейський Союз буде далі підтримувати фінансово нашу державу.
А про які кошти йдеться, коли ми ем, сподіваємося на подальшу роботу і, звісно, результативну роботу і допомогу від того ж Ем Ве Еф і інших фінансових інституцій? вісім, вісім мільярдів, якщо я не помиляюсь, від Ем Ве Еф, так?
Ну, на, на цю хвилину дійсно та місія, яка працювала, і та е, цифра, яка була затверджена, це дійсно вісім і вісім мільярдів, але знову ж таки я хочу зазначити, це до е, рішення Є С, яке відбулося, тому що ви знаєте, що все ж таки основою залишається і для нас принципово, що це не кредит, а це фінансова підтримка. Основою залишається знерухомлення російські активи. Я думаю, що цей маячок, це, це фундаментальне рішення, яке відбулося днями, Єврорада ухвалила, ми будемо, ми будемо апелювати до нього і працювати і з Ем Ве Еф, і з і іншими, і, і Європейським інвестиційним банком, і іншими інституціями для того, щоб так чи інакше залучати кошти, прямі кошти до нашого бюджету, тому що ми розуміємо, що ситуація складна, енергетика, ситуація з енергетикою теж накладають свій відбиток не тільки на кожного з нас, а й на роботу бізнесу. Тому зрозуміло, що будь-яке позитивне рішення щодо фінансування України створює створює ту, скажімо так, той фон, що з нами можна працювати, що нам можна довіряти, що, власне, Україна йде не тільки шляхом захисту, але й шляхом змін, шляхом реформ. І що важливо, що в рішенні європейських лідерів чітко зафіксовано, що Україна непохитно повинна залишатися на шляху верховенства права, демократії та реформ. Власне, що ми робимо, і це наша стратегічна ціль на шляху до членства в Європейському Союзі.
Пане Арсенію, дуже дякую вам за відповіді. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був з нами наживо.